Ну, як то кажуть, хто рано встає, тому Бог дає. Come on. Ну, іде. Не поняв. Ні, я, конечно, колись тут пультик загубив, але я не думав, що він так заколоситься. Ого! Ого! Дякую тобі, Боже!
Стій, Юрко!
Але ж ти, я ж подякував. Вже я то.
Стій, кажу!
Фу, пане голове, то ви! А що таке?
Я... Тьфу ти, що ти вилупився?
Так.
Бери, допоможи.
Ага, слухайте, а що це за подарки? Це ж вибори далеко ще.
Та які вибори? Люстрація, хай її грець.
Це та, яка пов'язана з котами або з онуком Януковича.
Е, поприкалуйся, що тут мені. Тут справа серйозна. Кожного, хто накосячив, за одне місце можуть взяти. І пофіг їм, де ти прописан. Чи в лумшорах, чи в офшорах. Коротше, там в моїй машині є деякі речі. Ти їх приховай, доки все уляжеться, а я потім заберу.
Ні-ні-ні, щось мені ця перспектива не дуже гріє. Хай сюди мене прийдуть.
Та не прийдуть. До того там можеш взяти собі з того що-небудь. Одну річ.
Да? <laughs> Я понял.
Але тільки одну річ.
А можна, як то кажуть, все посмотреть?
На, потім подивишся. Тут все написано.
Ні, ну я, я зараз. Ого, тут даже фікус є.
Юрко, скоріше!
Все, все, йдемо, йдемо, йдемо.
Давай це все в хату. А де фікус? Давай сил скоріше.
Юрчик, ти що, взагалі з глузду з'їхав? Ти що, не розумієш, що це все підстава?
Ой, сонечко.
Значить так, Юрчик, щоби через півгодини оцього всього... А! О, божечку! А!
Да, да, да.
Яка прелість!
Ну.
О!
А знаєш, саме інтересне? За хранення того всього голова розрішив нам взяти одну любу річ. Да. І ми візьмемо плазму.
Вазу.
Плазму.
Вазу.
Плазму.
Ваз. Зу.
Ай, яку ж з'їсти? Червону чи синю?
Нам потрібен Нео.
З вами все гаразд?
Я цей тут того. А, а ви хто?
Відділ по боротьбі з корупцією.
Ми з перевіркою.
То то ви, мабуть, помилилися, це вам у магазин потрібно.
Ні. Нам потрібен ваш голова села.
Зрозумів? Слухаю вас.
У нас є інформація, що у вашого голови села нетрудових доходів, хоч на першу обкладинку Forbes. Зрозуміло?
Серйозно?
Серйозно.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Отже, нам потрібна ваша допомога.
Я готов. Але ж він цей, того. Голова.
А ви закон і порядок. Чи вас також треба перевіряти?
<laughs> Та ні, я цей. Що треба робити?
Для початку покажіть, де він живе. Ви ж тут добре орієнтуєтесь?
А, як риба об лід.
Дай Боже, діду Петро! Ого! За що протестуємо? Чи то ви так просто? Ностальжі за свіжоминулим, а?
Минуле, Вітя, свіжим не буває, а от майбутнє має бути світлим.
Ага. Що це ви так вдруг активізувалися? Що, знов хтось гречки відсипав, да?
Я ж на це не ведусь, ти ж знаєш. Не то, що ти. Ти. Мені за державу обідно. Як то кажуть, ніхто, окрім нас.
Угу. Ви що, десантником служили?
Ні. Но девіз їх мені дуже подобається.
Я бачу, ви прям так серйозно взялися.
А як же ж?
Треба Юру попередити.
А він що, при владі був?
Ні, ну чо, пару раз був, <laughs> поки Яринка хворіла.
А.
Слухайте, діду Петро, а що ж то за політичний кіпіш, а?
А. Комісія до села приїхала люстраційна. Так що нашому голові гаплик.
Да ви що?
Так.
Плазму.
Вазу.
Плазму.
Вазу! Та вазу!
Плазму.
Куме! Ви дома?
Блін, йому сюди не можна.
Стопудово.
Куме!
Двері, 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 двері.
Двері, двері.
Куме!
А, куме, то ви?
А хто ж ще? Зараз я зайду.
О, тихо, стойте! Е, до нас не можна.
Не можна.
Що це?
А, бо ми не в діті.
Кумці, якби ви були не вдягнуті, повірте, я б зразу замітив.
Короче, Юрчик, треба його здихатися, бо він нас по-любому здасть.
Може йому щось дати за мовчання, а? Він такий естет, що стопудово вазу візьме.
О. Ага, естет. У нього від розуму імунітет, цей точно плазму захоче.
Я тебе говорю, вазу.
Плазму!
Вазу.
Плазму!
Вазу!
Плазму!
Куме! Відкрийте вже, ну!
Ми хоч щось! Не знаю.
А, куме, а давайте ми з вами на свіжому повітрі поговоримо, а?
Що це?
Я вас прошу, куме, я вас дуже прошу, куме. Кажу, дуже прошу.
Куме, та що таке, а?
Та, куме, пойміть, це ж для вашої безпеки.
Куме, що у вас там таке відбувається, а?
Ну, то і от це. Там Яринка.
І що?
І що? Вона цей, захворі... захворіла, да? Захворіла. Щось таке серйозне підчепила, да? Отут висипало. Потім десь щось видибило. От давайте я покажу, де видибило.
А давайте я піду сам подивлюся, а?
А на.
Ну так допоможу. У мене в роду, між іншим, бабка була.
Куме, що характерно, у кожного в роду була бабка. Та я тобі кажу, не можна. Яринка щось таке особливе підчепила, що жоден лікар не може діагноз поставити, понімаєш? І що саме інтересне, воно е, воздушно-капельним путем передається, понімаєш? А! От бачите, на правду кажу. А! О, на правду.
А, те, та я тоді піду, да, що буду сидіти.
А ну що, куме, давайте, да.
Все, да, удачки, да.
Давайте, куме.
Жалюгідне видовище. Ви хоч голові якось допомагаєте, ну, продуктами там чи копійку якусь підкиньте. Живе дійсно як бомж. Із меблі тільки унітаз. Хоч навіть і п'ять штук.
Все одно щось не сходиться.
Значить так, ми вашого голову в центр відвеземо. Ну, діяльність перевіримо, документи, на поліграфі поганяємо.
Хм. А ви поки що дивіться в оба.
Слухаюсь.
Точно, точно.
Привіт, дівчата.
Здрасте.
Здрасте.
От ви тут смієтеся, а наша доблесна міліція, ну, на чолі зі мною, вийшла на такий слід, що ого-го.
Ось Сашко, у нас кожного року, як тільки сніг зійде, так такі сліди, що ого-го.
Тут інше. Тут голова. Голова сільради.
А, та ти про ту перевірку, що все село базікає. Ну що, щось знайшли?
Та поки нічого, там в нього дома пусто, як в пустелі.
Погано шукали. Я сама там стільки всього бачила, хоч очі в ломбард здавай. Я тобі кажу, золото, діаманти. І це все по-скромному. Там ще квіти стоять в такій вазі, її років тисяча, напевно. І коштує вона теж десь сто тисяч. Така, звісно, красива річ. Я б життя за неї віддала.
Ого. Сміло.
От скажи мені, Вітя, чому людина, коли стає слугою народу, одразу починає свій народ нагибати?
Менталітет.
Та при чому тут менти? Я про нашого голову. Його ще не посадили?
За що?
Вітя, один мудрець сказав, якщо будь-яку людину без пояснень посадити в тюрму, він десь в глибині душі буде розуміти, за що. У кожного є свій шкелет в шафі. Угу.
Да?
Так.
То-то я думаю, Юра свого скелета приховує.
Угу.
Ні, не в смислі Яринки, хоча це теж.
Оу, є. Золотий мальчик, я твій юрець.
Все, нам капець.
У нас. Що це капець? Що, знайшли, що я фазу кинув від фонаря?
Ні. Я була в магазині, і, оказується, Віра ревізію проводить не тільки там у себе, а ще й у всіх, кого в гостях буває. Такого про багатства голови понарозказувала і все при Сашкові. До речі, нашим головою компетентні органи зацікавилися.
Зацікавилися? Так все, слиш, наша хата з краю.
Наша хата Юра. Повна вещдоків. Давай неси це, не знаю, в сарай неси.
Сарай? Так воно не влізе.
Не влізе? А ти лахміття своє повинось звідти, бо там даже пси ритися не хочуть. Давай неси, неси, сказала.
Ну, добре.
Е-е-е! Вазу покладь.
Що це поклоть?
Чо це? Бо вона дуже старовинна і хрупка.
Хрупко, так і акуратно.
Акуратно не віддам.
Чого це не віддаш?
А то, що вона дуже дорога.
Зашибісь. А все остальное з магазину все по п'ять, да?
Короче, вона Вірі дуже подобається, не віддам.
Аргумент.
Так. А коли це ти там була?
Де?
Ну, в домі у голови.
Так продукти йому доставляла. В основному одні делікатеси. Ти знаєш, там одного коньяку було тільки літрів тридцять.
Дивно. Ні краплі не знайшли. Мабуть, погано трусили.
Ой, хто ви і хто він? Ти знаєш, Сашко, олігархи, вони не хрущі, їх так просто не струсиш.
Нічого. Це ще ми подивимось. Я ж тепер цей. Орудіє люстрації. О!
Да? Так мені заховатись, чи ти вже відпулявся? Орудіє.
Нічого. Я тобі покажу. І голові покажу. Я всім покажу.
Хм, той ще ексгібіціоніст. Покаже він.
Куме! А що це ви в Вірастюка граєтеся?
А, с-
О, це ті ложки, після яких кажуть, якщо знайшов, осадок залишається, а?
Це не моє. Це то голови села. В нього цей рім, рі, ремонт намічається. От. Ось він мені і здав це на відповідальне хранення. Це чітко за описом. Здав, прийняв.
Угу. Не знаю, кому хто нам кого здав. Е, точніше, кого здали, знаю. Але в голови нашого не ремонт. В нього шмон по повній.
А що?
І ви, куме, виходить, соучасник.
Який це учасник, ти що?
Такий соучасник.
Да я серйозно тобі кажу, я не знав.
Угу.
Я думав, ну, допоможу йому по-сусідськи, потім він мені.
Угу, угу. Він вам, куме, скоро допоможе в камері облаштовуватися. Я поняв, тепер чого мене в хату не пускали, і яринку нічим таким не обкидало, да?
Куме, да ти краще мені допоможи, а? Там стільки добра, там всякі шуби, телевізори, драгоценності. Там даже фікус є, куме.
Розумний відсоток, і я в ділі.
Очманіти. Ой, велика політика на конях реформи увірвалась в наше богом забуте село.
О, божечку, Віра, що сталося? Що, знову бій тари, да?
Нє! Гірше. Нашого голову взяли в облогу, понімаєш? І вообще рвуть його, як тузик тряпку. Як пінчера гумове каченя, навіть на мого Сашка пригребли, представляєш?
Ні, ну, ні, ну якщо пінчер, то це да, це він. Е, кстати, це самогонка.
А, я знаю. І кажуть, що не тільки одного голову будуть трясти. Всі, хто з ним пов'язаний, от хто з ним спілкувався, вообще тер одну темочку, всі підуть. Так що готовся.
Так а що я? Боже, Віра, а що я? Що я і голова? Що ти починаєш оце? Що ми?
Яка прелість! Ёшки-матошки! Слухай, а де ти взяла таку фільдіперсь?
Тю, це, це Юрчика хтось попросив підклеїти.
У-у.
Да.
Десь я її бачу.
Слухай, я згадалася, мені треба бігти.
Куда?
В магазин.
Ти нормально, я тут, магазин закритий.
О, якраз ти відкриєш. <laughs> Пішли.
Ну, пішли, пішли. Де ж я її бачила?
Боже, як добре, що ти зайшла, бо мені якраз в магазин.
Я її десь бачила.
Підеш.
Я. Таке Україна – це Європа. Закусувати Хеннесі тисяча вісімсот сімдесятого року редискою і салом. Це реально Європа.
Фіга сі еклектика!
О, кумцю, приєднуйтесь. Ви ще такого по-любому не пили.
Конечно, не пила. Крадене я ще не пила. Тепер вас точно посадять.
Я.
Да щас. Тут стільки добра. Відкупимось.
Ага.
Юрко з Яринкою пов'язані з головою.
Та ми тут всі з ним пов'язані.
Та я не про те. Вони серйозно.
Маєш докази?
Вони мають. Я сьогодні у них в хаті бачила точнісіньку таку вазу, як і у голови дома.
То може в них цей угрупування, так би мовити, братство вас.
Господи, Сашко, ти нормальний вообще. Я тобі кажу, що у Яринки така сама ваза, як і у голови. А?
Так. А коли це ти була вдома у голови?
О.
А, да, ти ж розповідала. Хоча все це якось підозріло, твій візит до голови.
Ну, Сашко, ну не неси дурниць. Тим паче це справи не стосується. А твоя справа – розібратися і попередити.
Моя прелесть. Она
Є хто дома?
мне.
Доброго дня, Яринка.
Здрасте.
А Юрчика дома нема? Ні?
Нема ні.
Ну, тоді поговоримо в спокійній обстановці. Хочу оглянути ваш посуд.
Посуд.
Ага.
Що я там оглядать?
Ну, кастрюлі, ємкості там різні, вази.
Угу. Вази!
Угу.
Батьку, пане участковий, ви щось як скажете. Та відки у нас вази? Мені ж Юрчик квіти ж не дарує. О, може, ви якраз подаруєте, га?
Ага, подарую. Точніше вручу. І не вази, а повістку. Бо ви мені брешете. Є інформація, що ви в плотних стосунках з головою.
Що?
Навіть його речі у вас тут по хаті гуляють.
Божечку, пане участковий, от чесне слово, ви, от що ви несете вообще?
Я несу люстрацію в маси. А ви, якщо не хочете е, співпрацювати з слідством, то змушений буду вам вручити підписку про невиїзд. О!
Що? Напугав Таврію дорогою. Я взагалі-то з цього села з весілля не виїжджала. А чого ти вообще вдерся до мене, га? Ти ще в курсі, що це приватна власність? Так а ну пішов. Пішов.
Ну, знаєш.
Гоу-гоу, я сказала.
Ага.
Давай, пішов. Я свої права знаю, да. Недаремно ментівські серіали дивлюся, да?
Нічого, нічого. Від Сашка що так просто ніхто не уходив. Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди хай. Добрі, сильні, ситі, багаті, всі дуже гарні, я молодець. Нам би ще сюди оптоволокно провести.
Варіант. Варіант.
Так що, коротше, здав нас хтось з потрохами. Ось з вази почали, але уверена, скоро й до сараю доберуться.
Ну да, ну да.
А я ж казала Юрчику, ну не бери ти то все барахло від голови. Вірунчик, ну може поговори з Сашком, скажи, що то реально все не наше, ну.
М. Ні, ну я не знаю. Ну це треба, це треба явку з повинною оформляти.
Чого? А що, без неї ніяк?
А ти як хотіла?
Та? Добре. Піду здаватися.
Ага.
Прощавай, подругу.
З Богом. Оце наворотіли на селі. Ай.
Куме, ну що, знову в лотерею?
Да не вопрос.
Ну тоді пункт номер тридцять шість.
Метакс. Вісім пляшок. Коробка чотири Б. Давай пошукаємо.
Давай пошукаємо.
Метаксу літронь.
Так вас що, того не посадили?
Хе, а ви що, мене вже Монтехрістою охрестили? Так, Юрко, давай, розвантажуй свою халабуду.
А може ти от, ну, завтра зранку.
Чи там хоча б з понеділка?
Та ти що, в кінець оборзілі?
Хто тут в кінець оборзел, вирішить суд. Всім руки вгору.
Пане участковий, я вообще тут не при чому. Це все його.
Я взагалі на виборах за нього не голосую.
А в мене вообще он список є. Це моє, так сказать, алібі.
То все ваше?
Ні.
А почерк ваш.
А це все майно я приготував для передачі в дитячий садочок.
Що? І алкоголь?
Так це для виховательниць. На день вчителя.
Ага. А чого ж ви зразу це все не подарували дитячому садочку?
Так я ж знав, що люстрація буде. Думаю, якщо я раніше передам, так ніхто не повірить в мою чесність і щирість.
А. Ну що ж, ну, тоді справу можна вважати розкритою. Е, До речі, тут садочок недалеко. Давайте все це зараз туди і віднесемо.
Так ніч же на дворі.
Нічого. Зато як діти зранку зрадіють, а?
Ех.
Е, Так, о- обережніше. Я все по списку перевіряти буду.
Ви, пане участковий, стривайте, це, це недорозуміння.
Та яке недорозуміння, Яринко! Радість то яка! Пан голова це все в дитячий садочок передає. А, меценат. Е, Вітя, обережніше.
Юрчик, це правда?
Ага.
Ну, типа, да.
А на його. Знову відмазався. Упир.
Ух ти мій герою.
Слухай, Яринко, а цю вазу, цю вазу ми продамо на аукціоні і розбагатіємо. Да?
Ні, ну Юрчик, ну давай собі лишимо.
Яриночко, ну тобі надо. Сьогодні голові повезло, а завтра? Давай, знаєш що, давай ліпше поки її сховаємо від гріха подалі. Давай.
Розбагатіли! От Юрчик.
Тихо, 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 зачекай.